Слава Україні! Ми вдячні, перш за все, нашим Збройним силам за можливість бути, малювати, робити виставки. Вдячні Костянтину та Мар'яні за запрошення, за терплячість, за розуміння складного характеру художника. Всі роботи створені, окрім однієї, створені спеціально для галереї «Шум», спеціально для цього простору. Це такий своєрідний щоденник 24-25 року. Ну, звісно, це мій щоденник, це мої суб'єктивні враження. Тут є багато алюзій на біблійні теми, але я думаю, що ви самі все побачите. Ви, якщо щось буде цікавити, можете запитати у мене. Вдячна всім, хто прийшов, і вам гарного вечора.
Дякую.